Так, всім привіт! Зараз буду робити онігірі. Поліна замовила. Зварила рис, сирочок янтар відкрила, огірочок. Е, Можна авокадо, ну авокадо не було, я взяла огірочок. І рибка червоненька по акції брала, до речі. Так, і, звичайно, у мене є форма така спеціальна для онігірі. Я купляла, замовляла. Краси кунжут, штучна ікра, бо, звичайно, на натуральну грошей нема откуда. Откуда в бідних студентів гроші, бомжей. Беремо формочку, кладемо рис. Так, добренько трішки поклали рису. Тепер так, руки я мила, бо зараз будуть писати, куди, куди руками, а не ложкою. Трішки рибки, трішки огірочка. Закриваємо все рисом. Рис так, знаєте, варимо, коротше, не пропарений, звичайний круглий рис, як на суші. Варимо такий, щоб він ліпився добре. Звичайно, цукор, сіль і рисовий оцет перемішуємо, він таке от консистенція, така він добре ліпиться. Закриваємо, значить, кришечкою, прижимаємо, утрамбовуємо, знімаємо кришечку. Зараз, секундочку. Я одразу взяла блюдо, покажу. От. Отак. Ось тут така штучка, що вона видавлює онігірічку нашу зверху така. От, і отака трикутна онігірічка. Отже, я зараз буду робити, а потім уже результат покажу весь. Риса кладемо, рибки трішки, сирочка трішки, трішки сирочка. Рисом закриваємо. У мене Поля дуже любить онігірі, те я теж люблю. От, і коли буває риба по акції попадається, то я беру, кладу в морозилку на той час, коли я буду її готувати. Наприклад, двісті з чим там грам, не пам'ятаю, вакуум, викинула вже упаковку. За сто двадцять п'ять гривень взяла. От. І красота. Так, отже. Ось такі вийшли онігірічки. Подавати і соєвим соусом, так як і суші.